Інструкція для тих, хто хоче йти за Богом. Бог зразу попереджує, що не все буде просто. І Бог каже, ти маєш бути твердий, приготовитися, що будеш спокушуваний. І каже Господь, що ти будеш відвіданий, приліпитися і не відступати, щоб потім тебе Бог прославив. От в Луки дуже гарно це описано, що підступив диявол і каже, кинься вниз, бо написано, повели камню стати хлібом. Він його випробовує, чи іскушає його сатана. Христос твердий, він це все пройшов. І написано, і злий дух відступив, приступив Дух Божий, щоб служити йому. Тобто в кінці Бог тебе підніме, але треба буде пройти певне випробування. Тобто, ми мусимо зразу себе настроїти не на таку шовкову таку дорогу, а будуть трудності обов'язково. Тобто є люди, які угодні Богу. Вони сподобались Богу. І Бог з ними хоче мати справу. І Бог обіцяє всім, хто йому сподобався, що він цих людей проведе дорогою приниження. Якось несправедливо, нечесно, так? Якби казало бися тим, хто Богу сподобався, Бог буде їх вести якоюсь такою гарною дорогою. Но Бог каже, що проведе обов'язково дорогою приниження. От Богові людина подобається. Нащо він її принижує? Нащо? Толік абсолютно правильно сказав, що людину принижує її гордість. Щоби оце людське «я» видавити з людину, Бог допускає дію приниження. Коли тебе принижують, ти маєш можливість оцінити міру твоєї гордості. Чим більше ти кип'ятишся, тим більше ти гордий. Чим більше тебе оскорбляє приниження, тим більше ти гордий. Для того, щоб тебе спасти, Богові треба поламати твою гординю. А вона ламається в тому числі і через приниження. Просту, негорду людину дуже тяжко унизити. Її дуже тяжко унизити, бо вона проста. І Біблія застерігає, що це прийдеться пройти всім. Або ти це пройдеш, або ти впадеш. І якщо тебе оскорблять, і ти будеш ненавидіти цю людину, яка тебе принизила, яка тебе оскорбила, і не зможеш її любити, ти цей екзамен просто не пройдеш. Це така Божа таблетка по викурюванню гордині з людини. Приниження, приниження. Звичайно, воно нам неприємне, ми болезненно реагуємо, коли нам тикають під ніс, коли нас обзивають, коли показують на те, що ми дурні якісь. Звичайно, ні одній нормальній людині це не подобається. Но Бог такий екзамен каже, що всім буде влаштовувати. Ти або пройдеш цей екзамен, або возмутишся і не схочеш. Давид, пам'ятаєте, як казав, коли кидав на нього порохом Семей, І сміявся із нього, і охранники пропонували свої послуги, щоб відрубати голову. Він каже, Бог послав злословити Давида. Якщо людина навчилася від Христа, її нічого не зацепляє, хто тебе оскорбив, хто на тебе кричить, хоч остання блоха. Ти просто ніхто, ти відрікся. Христос каже, хто не зречеться самого себе. Це таке центральне місце. Правильно каже Толік про Тайсона. От їде наперед, я багато разів, підрізала тебе крута машина, ти не замітив. Підрізав «Жигуль», його би розіпняли там на дорозі. В тому суть християнства, що це не просто вірити в Ісуса, а його повторити дорогу дуже складно на практиці. Це Біблія називає вузькою дорогою. Я собі колись думав, ну а якщо нема гонінь, в чому суть вузької дороги? От в тому. В тому, в побутових випадках ти маєш бути чемний і скромний, і тебе воно не має задівати. Коли тебе принижують, коли на тебе наступають, реакція плоті людської зразу не дати себе в обіду, захистити себе, оспорити себе. А Господь каже, що чи ти бачив от по біблійних прикладах, щоб в кінці Бог не захистив цю людину. Да, може бути різне, тебе можуть принизити. Но Бог каже, що Він вірний, Він захистить, Він заступиться. Хоча певний час прийдеться, можливо, пострадати. Но правда Божа буде на твоїй стороні. Той самий Авраам, забрали в нього жінку. Той самий Ісаак, в нього колодязі забирали. Випробування були, яка би людина не була вірна Богу, вона не повинна думати, що я у Бога віп-персона, мене ніхто не вчепить. Завжди будуть трудності, Біблія показує приклади всіх святих. У всіх святих були проблеми. Но із тих проблем Бог своїх святих виводив. Чому? Тому що вони не пробували себе захистити, в деяких випадках вони й не могли це зробити. А вони надіялися на Господа. Бо знов таки, ну що міг зробити Авраам проти фараона, проти імперії? Що він там міг спорити? Бог упрікає боязких. От він говорить про випробування, а далі каже, що горе боязким і розслабленим. Хто такі розслаблені? Написано, принесли чоловіка розслабленого четверо. Це про тих розслаблених? Ні. В даному контексті кого називає Ісус син Сірахов розслабленим? Нестійкий. Який там прийшло випробування, прийшло друге, ти розклеївся і поплив. Все, ти вже перестав вірити в Бога, перестав надіятись на Бога. Тебе тільки чуть-чуть зацепило щось у житті, і ти вже все кажеш, не хочу бути віруючий, на що воно мені здалося, а де той Бог? Це розслаблена людина, не тверда у вірі, не стійка. Тільки чуть-чуть заштормило, тільки чуть-чуть Бог зацепив тебе, допустив до тебе, і ти забув, що ти віруючий, тобі вже нічого не треба, і ні в що не віриш. Правда, людина деколи боїться того, чого немає, чого ніколи не буде.
Фантазії такі. І плюс от випробування, єстественна реакція людини – страх. У випробуваннях можна злякатись. Там апостоли боялись, що ми тонемо, і ми можемо боятися. Просто мені кажеться, що страх якраз вірою, довірою Богові можна перемогти, що Господь мене захистить. Є багато поводів боятися. Тут дуже цікаво написано: горе вам, що втратили терпіння, що ви будете робити, коли Господь відвідає. А вище пише, що серце розслаблене, бо воно не вірує і за те не буде захищене. Дивіться, цікавий момент. Людина розклеїлася. Прийшла проблема, і людина поплила. І Господь каже, що таку людину він не буде захищати. Не буде. За те, що ти не повірив Богові, за те, що ти не сказав, Бог мені допоможе, Бог мене з цього виведе, Бог мене захистить, то Бог каже, не буде захищати таку людину, бо вона відказалася вірити в нього. Відказалася. А далі каже про терпіння, що горе тим, що втратили терпіння, що ви будете робити, коли Господь відвідає? Що мається на увазі відвідає? Відвідає чим? Трудностями, так? От людина втратила терпіння, каже, все, я більше терпіти не можу. І Бог каже, все, ти вже не хочеш терпіти. І прийде після того випробування. І що ти будеш робити, коли ти вже відказався терпіти? А прийде випробування, що ти будеш робити? Ти не будеш терпіти, бо ти сказав, я не буду більше терпіти. І після цього Бог посилає випробування. Що робить людина в такому випадку? Вона не устоїть. Бо вона навіть не розглядає, не то, що не має сили терпіти, людина може відказатися, навіть не розглядати такий варіант. Я не збираюсь терпіти, я не буду терпіти. Тоді все. Абсолютно правильно Толік каже, ти сказав, не буду терпіти, ти сказав, не буду це нести. І якби ж то воно автоматично звільняло. Ну Бог же тебе не буде питати, я не буду терпіти. Ну це ще побачимо. Це Бог вирішує. Чи ти будеш терпіти, чи ні. Не хочеш терпіти, все одно страдати будеш. Тож у руці Божій все. Якби ж то я не хочу терпіти, ладно, його не чіпаємо. Хто там хоче терпіти, я його чіпаю. Значить, якщо людина боїться Бога, вона ради нього потерпить, вона ради нього смириться, вона ради нього перестрадає, бо вона любить Господа і боїться Його. І Бог такій людині допоможе.